У кожного із нас є янгол-охоронець, але у нас іще є енергії, боги або святі, дивлячись, яка релігія вам ближче, які нам допомагають, які нас підтримують. Чому важливо знати цю енергію в обличчя, скажімо так? Тому що коли ви будете знати про неї, вона з вами буде спілкуватися набагато легше. Ваша свідомість буде сприймати певні символи, певні знаки, певні звуки якихось тварин. І е, цій енергії, Богу, да, або святому, йому буде легше вам підказки давати. Ваш зв'язок буде міцніший. І ви будете і більше, і набагато сильніше наповнюватися від цієї енергії. Зараз на даний момент у мене, як це відбувається? Я щось роблю певним чином, і я прямо відчуваю ось ці обійми, ось цією енергією мене окутує, да, певним чином. Це такі класні відчуття. І я розумію, що от те, що я зробила зараз, це дуже правильно. Це саме от, от, от те, що я маю робити, да, виконую своє призначення. От, наприклад, у вас якийсь дуже важкий період в житті, і ви чітко знаєте, до кого ви можете звернутися за допомогою. І ви звертаєтесь за допомогою, і буквально через пару годин, пару днів ви бачите знаки. Да, наприклад, кожному богу є якась відповідаюча тварина. Там, наприклад, Велесу – це ведмеді або вовки, Ладі – це, наприклад, качка, ну і так далі. Там є багато із цих моментів. І ви прямо бачите ось цю підтримку. От, от ви бачите, ви не просто її відчуваєте, а воно в реальності відбувається. І цей зв'язок, він дуже міцний. І ви вже ніколи не будете відчувати себе одинокими. Ви завжди будете знати, що у вас там є величезна сила, яка вас підтримує. Якщо ви хочете познайомитися з Богом своїм опікуном або зі святим, хочете зустрітися з ним, пізнати його, як він виглядає, як звучить його ім'я, запрошую вас на медитацію. Це не важка техніка, але вона дуже багато дає вам потім сили і енергії. Пишіть мені коментарі або будь-яким зручним способом просто фразу «Хочу дізнатись свого Бога-опікуна», і я з вами зв'яжусь.